Вітаю, друзі! Сьогодні я знову виходжу в форматі повного відео і хочу розказати вам про вирощування капусти в другій половині сезону. Мова зараз піде в основному про пекінську капусту, оскільки я вже маю досвід вирощування з висівом її на початку липня. Це я робила в позаминулому році, і в жовтні місяці я зібрала урожай. Плюси е, всяких білокрилок, е, хвороби, всього значно менше. Не знаю чому. Було, тому що весняна, в мене була весняна і була липнева. Е, урожай, е, все, що було висаджено, все виросло, все зібрала. Єдине, в кінці сезону це треба слідкувати, тому що виповзає ота чорна гусінь, от, щоб встигнути до того, як вона вирішить заповзти на цю капусту. Зберігається пекінська капуста ідеально. Єдине, що я робила, це я головки замотувала в харчову плівку, щоб вона не сохла і не в'яла. Вона в мене спочатку зберігалася в погребі, а уже ті головки, там кілька штук, котрі залишились, я їх взимку переклала в холодильник. І останню капустину ми з'їли десь в березні місяці. Тобто і її смакові властивості, зовнішній вигляд взагалі за цей період не змінився. Тому досвід класний, я вирішила його повторити. В принципі, нічого нового в тому, як висаджувати насіння на розсаду, я вам не розкажу. От, все як завжди. Тобто виросла, потім висіяли, виросла розсада, ви її висадили і все як завжди. Тобто полив, догляд, нічого не міняється. Але от що ще хочу до цього додати. Е, буквально сьогодні вранці я побачила відео свіже від одного з українських фермерів, котрий вирощує все, ну, дуже в великих обсягах і на продаж, і він висівав е, цвітну капусту. І я згадала, що в мене є насіння цвітної капусти. Ну, знаєте, як заходите у відділ, де це все продається, і у вас так гіпноз. Я хочу це і це, і це. Садити особливо немає де, але ти накупляєш всього і підряд. От, тому в мене ось є цвітна капуста сорт Гудмен. Це не гібрид, це сорт. Я думаю, трошечки висіяти. І раз пішла така п'янка, в мене ще є гібрид капусти кольрабі.
Гібрид колібрі. От, в неї вегетаційний період навіть менший, ніж цвітної капусти і в е, пекінської, здається. А, ні, пекінська в мене взагалі сорок вісім днів, тому да. А от. Але спробуємо. Спробуємо ці два сорти. Я їх хочу помістити в контейнери, щоб якщо будуть заморозки, вона не встигне достигнути, то я зможу занести її в приміщення, де буде освітлення, де буде тепло, і щоб вона достигла. Ну, поїхали. Далі вже такий більш медитаційний процес. Горщички я вже наповнила субстратом. Зараз трошки в нього додам водички. Хоч він і вологий, але ну, замало. От. Ну, щоб багато не насаджувати, оскільки це експеримент, то я висію чотири цвітних капустинки і чотири колібрі. Ось так зволожила. Так, чотири сюди, чотири сюди. Поїхали. Цвітна капусточка. Такі манюсінькі насінинки. Так, цвітна все. І кольрабі. Як ви розумієте, такий спосіб посадки це ну, не для великих плантацій. Тобто ті, хто хоче там виростити собі якийсь десяток одних капустин, десяток інших, виключно для свого споживання. От. І кольрабі теж. Тепер це ми все гарненько закриваємо.
Ось в мене тут є така коробочка. Якраз сюди це все гарно поміщається. І далі можна не поливати прямо зверху, а просто налити води в піддон. Ось так. І будемо очікувати.